Дніпропетровський фаховий художньо-мистецький коледж проводить конкурс «Українська палітра» з метою підтримати талановитих молодих художників. І цей фестиваль, конкурс присвячений сторіччю створення нашого відділення. Адже в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на базі робітничих курсів вже було створено художнє, теперішнє художнє відділення нашого коледжу. Змінювалися назви, змінювалися структури, але дуже сильна академічна традиція, високий рівень художньої творчої майстерності наших викладачів залишався незмінним. Саме тому художнє відділення сьогодні є окрасою і нашого коледжу, і культурного ландшафту регіону. Ми захотіли поділитися своїм досвідом з метою зміцнення і зв'язків між регіонами України, і трансформації такої площадки, яка би допомагала обмінюватися досвідом і нашим викладачам, і маленьким художникам. Наша мета не лише популяризувати українське мистецтво, художню творчість серед молоді, але й надати шанс талановитим учасникам конкурсу отримати оцінку їх творчості від експертів, від фахівців коледжу, заслужених художників України, які у нас працюють, і у подальшому, можливо, стати студентами нашого коледжу.
Можу відзначити, що більше ста закладів мистецької освіти початкової відгукнулись на пропозицію взяти участь в цьому конкурсі. До того ж, в цьому конкурсі взяли участь діти, які не навчаються в мистецьких закладах, а самостійно займаються художньою творчістю. Роботи отримані від понад п'ятисот учасників, роботи в чотирьох номінаціях. Можу відзначити високий рівень підготовки учасників. Майже всі роботи пройшли відбір. Шановне наше журі працювало напружено, було важко в деяких групах обрати конкретного переможця, бо багато було дуже сильних робіт. Нова номінація «Комп'ютерна графіка» теж була представлена. Ми бачимо велику зацікавленість цією темою.
І хочемо продовжувати в майбутньому.